восьме травня в Ніжині – особливий день. Це не просто дата в календарі, а жива пам'ять про мільйони загиблих у Другій світовій війні. Це день, коли ми згадуємо, через що пройшов наш народ, і водночас усвідомлюємо – історія, на жаль, повторюється. Цього дня біля Вічного вогню зібралися ті, хто пройшов через війну в дитинстві, втратив рідних, знає, якою дорогою ціною дається мир. Ветерани, діти війни, мешканці міста – усі прийшли, щоб схилити голови перед подвигом мільйонів. Сьогодні ті, хто пережив Другу світову, знову допомагають фронту. Вони передають теплі речі, продукти, діляться з пенсій тим, чим можуть. І головне, вони вірять. Вірять у перемогу, як вірили колись. Ніжинська ветеранська організація під керівництвом Людмили Величко продовжує свою важливу місію – підтримувати старше покоління, бути поруч у складні часи, дарувати турботу та повагу.